Близько місяця, як жителі четвертого та п'ятого поверхів будинку по вулиці Маршала Бірюзова, чотири забули про потужний напір води в кранах. Немає гарячої води, не працюють пральні машини. З проблемою, що виникла, акерманці звернулись до керівництва міста та ка пе «Білгород-Дністровськводоканал».
Перевірили ми свердловину, яка подавала сюди е, водичку. У нас вона знаходиться поряд з цим будинком, але свердловина на сьогоднішній день не видає той дебіт, який повинна. Ми її прочистили, проінвентаризували, але цих робіт хватило на тиждень, ну трошки більше тижня. І свердловина зараз знаходиться, ну вона і з самого початку робилась для того, щоб здійснювати подачу питної води на приватні будинки. Але її перепідключили на п'ятиповерхівку на Маршала Бірюзова чотири. Вона проробила в максимальною своєю потужністю майже там чотири роки, і водичка в неї закінчується для такої подачі. Тобто вона не може в такому режимі працювати. Тобто розрахунок її був геть інший.
Свій можливий ресурс на максимальній потужності свердловина відпрацювала. На теперішній час споруда видобуває вдвічі менше води – три-чотири кубометри за добу замість необхідних шести. Її подальша експлуатація можлива, але тиску, щоб забезпечити мешканців цього мікрорайону водою, не вистачить.
Тому водоканал спільно з ЖЕО тут проводять роботи щодо встановлення резервних ємностей, які будуть запитуватись з північного підйому, і буде встановлено, вже отримав наше комунальне підприємство «Водоканал» отримав станцію для підвищення тиску. На цьому тижні плануємо завершити ці роботи.
Роботи дещо ускладнені, адже проводяться у підвальному приміщенні. Працівники вже демонтували стару ємність, якій понад тридцять років. На її місце встановлять нові баки та станцію для підвищення тиску.
Ми встановлюємо шість ємностей, ємність по одному кубу, тобто шість тонн води, яка буде використовуватись виключно для підкачки до системи цього будинку. Тобто ці ємності будуть самопливно наповнюватись, і у періоди великого розбору води за допомогою підвищуючої насосної станції будуть вода докачуватися в систему, щоб створити нормальний тиск на верхніх поверхах. Систему ми монтуємо таким образом, щоб можна було донаростити її ємність. Тобто наразі шість ми порахували, має вистачити. Якщо буде не вистачати, сам, ну, робимо таку модульну батарею, тобто ми зможемо підвищувати об'єм води для підкачки.
Роботи виконують силами працівників ка пе «Білгород-Дністровськводоканал» та ЖЕО один за рахунок водоканалу. Після монтажу та запуску в роботу станцію передадуть на баланс мешканців будинку. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.